Всім привіт, шановні майстри України! Сьогодні я хочу познайомити або показати плиткоріз від торгівельної марки Fixtool, який називається Hercules. Якщо казати точно, то він називається Fixtool Hercules BM 120T. Це вказано на упаковці. Це повністю алюмінієвий плиткоріз. А це означає, що він доволі легкий. Так, він не важкий, він дійсно легкий, бо він алюмінієвий. Що є у комплектації цього плиткорізу і які особливості? Перше, колеса для транспортування, а позаду є ось така ручка для того, аби було комфортніше транспортувати. І він дійсно не важкий і він комфортний у транспортуванні. Що ще є у комплектації? У комплектації є ось такі три чудові лінійки. Бачите, цифри тут намальовані, але ця шкала, вона знаходиться нижче по відношенню до самої опори. Тобто, якщо тут буде гуляти плитка, то вона не чіпляє саму шкалу. Кріпиться вона доволі цікаво та просто. <clears throat> Вам необхідно просто відкрутити ці два гвинти, і вона відразу знімається. Тобто їх не потрібно викручувати, їх потрібно просто відкрутити і просто попустити, їх роздвинути і достати. Все. На одну сторону можна поставити не дві, а можна поставити три таких лінійки. Як я казав вам, їх три у комплектації. Бачите, є зворотні гайки. Можна барашки викрутити з тієї сторони та поставити сюди третю. Якщо вам потрібно, наприклад, різати багато з правої сторони, тобто якщо у вас буде плитка лежати, вам комфортніше, щоб було з правої сторони три лінійки. З лівої сторони можна зробити точно так же. Тут також є барашки. В комплектації є косинець, він необхідний для того, аби робити діагональні різи, або якщо вам потрібно поставити і робити серійну різку. Тобто ви ставите сюди на ці лінійки і робите серійну різку. Виставляєте, як воно потрібно. <clears throat> До речі, лінійки йдуть від 11 сантиметрів. На самому плиткорізі тут є, ось бачите, від 2 до 9. Ще є у комплектації зелений лазер. Лазер на цьому варіанті стоїть доволі впевнено, тобто точно. Я перевіряв, він по всій довжині, я не знаю, як вам це показати, він по всій довжині стоїть чітко по самому різцю. По самому різцю.
Тобто з заводу він настроєний добре. Далі, що ще є? Зворотні гайки, які вставляються у лінійки для косинця, зарядний пристрій для акумулятора на лазер, додатковий другий різець та шестигранники для обслуговування цього плиткорізу. Діаметр ролику 22 мм, внутрішній 5 мм. Плиткоріз – це два основні елементи. Це рівна направляюча та жорстка станина. Це ми зараз все перевіримо. До речі, на стосунок направляючої, яким чином робиться жорсткість на направляючій? Тут гнутий алюміній, ось бачите, ось такої форми. І ця форма створює жорсткість самої направляючої. Внизу, тобто з іншої сторони, там стоїть посередині, ось тут, товста, десь міліметрів 25, тобто вона стоїть десь ось тут. Міліметрів 25 монорельса металева. На цьому плиткорізі доволі цікаво виконана система сковзіння самої голови, тобто ручки, по направляючій. Ось дивіться, ручка складається з двох основних елементів. Це те, що ми бачимо, ручка, ось цей блочок та другий елемент, якого ми не бачимо. Він знаходиться всередині, який кріпиться за допомогою ось того гвинту. Це кріплення, це металеве кріплення, воно кріпиться до монорельси металевій, яка стоїть всередині ось тут. Воно кріпиться на цю металеву монорельсу, і класичного розуміння підшипнику, тобто взагалі підшипнику, я там не знайшов. Це металеве кріплення, воно ковзає по монорельсі за допомогою мастила. Тобто підшипників немає, є просто направляюча, яку потрібно з часом змащувати мастилом, і воно буде далі працювати. Доволі цікава система, ні разу такого не бачив ніде. Плюси-мінуси не знаю, це все покаже час. Просто потрібно змащувати мастилом. Може, я, звісно, і помиляюсь, але класичного розуміння підшипників я там не знайшов. І я знаю точно один плюс: немає взагалі люфта. Поріжемо трішечки плитки, подивимось на його жорсткість. Система розмітки реалізована, доволі комфортно. Є лінійка, якщо ви ріжете по міткам, можна включити лазер.
Виставляю раз, виставляю два. Є 50 мм, довжина різу 1,20 м. Поїхали. До речі, шановні майстри, не всіх плиткорізів таке є. Ролик розташований позаду, і ви його бачите повністю. Тобто ось ролик, я бачу його, там, де вам потрібно поставити мітку, чи тут, чи тут, все видно дуже класно. Поїхали. 1,20 м, 9, 1,20 м, 9 мм. До речі, я вам не сказав, є металеві вставки. Ух ти! З першого разу не вийшло. Є металеві вставки, які знаходяться ось тут, які знаходяться ось тут і ось тут. Для того, це, я так розумію, це місце для злому. Давайте ще раз попробуємо. Так само. Так, давайте подивимось на рівність. Я не знаю, як там у інших, у цьому плиткорізі все супер. Він чіткий, ровний. 50 мм навпіл. Так, чи там видно? Так, там все видно. Ось я вставлю так. Ось так. Є, поїхали. 50 мм навпіл. Так, з цим також все добре. Давайте тепер поріжемо плиточку. Це було 9 мм. Давайте. Є ось така плиточка 12 мм. Дуже цікаво, саме за 12 мм.
Давайте відріжемо 90, ось так покладемо і відріжемо 90 міліметрів. Така задача іноді буває. Ставимо і поїхали. До речі, тут же я можу проконтролювати. Раз. Отак, два. Видно, видно. Є паралельно, паралельно. Притулили. Так, довжина різу 1,20 м, 12 мм керамограніт. Поїхали. Ще раз. Точно так же ще раз зробимо 90 мм. Так, 43,5, 43, 42,5, 42,5 є. Поїхали ще раз. Так, все добре, з першого разу. Без питань. Там чисто, там чистенько. Так, потрібно просто приловчитися. Так, шановні майстри, ну, я вам хочу сказати, що якщо є ще ось 12-міліметровка, давайте маленький шматочок відріжемо. Також 90 мм. Раз. Так. Жорсткість цього плиткорізу взагалі вражає. Жорсткість у цього плиткоріза відмінна. Коли ви ріжете, давите, немає жодного прогинання самої станини або направляйки. Тобто жорсткість у цього плиткорізу є, і саме тому 90% плитки він буде рубати так, як вам потрібно, якщо вона буде там без якихось забаганок. За що чого в цьому плиткорізі є жорсткість? Станина виконана ось у такому стилі. Бачите? Такі направляйки. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 направляйок алюмінієвих.
Мабуть, вони створюють всю жорсткість. Але не забувайте, що товщина самої станини десь біля 30-35, може навіть 40 міліметрів. Тобто, я думаю, що ще й всередині є щось. Тобто жорсткість цієї станини робить ось ці ребра жорсткості. Він ріже, чітко ріже, рівно ріже, ламає 12 міліметрів спокійно. Більше в мене плитки немає, тобто товщину більше я не знаю. Але для своїх задач він дуже компактний з коробки, він дуже комфортний з коробки. Ви його відкрили, поставили направляйки, все, ріжете. Ну, там, може, лазер якось потрібно підшаманити на вашій моделі, на цій моделі все добре. Тому можу радити цей плиткоріз майстрам, які займаються професійно плиткою.